Так, у нас сьогодні ось така фасолька буде. Котику з овочами?
Так. Морквою з цибулькою. Зараз будемо тушкувати.
З овочами. Вау. Так, вариться наша фасолька.
Зараз туди засмажку. Сіль, перчик, лаврушечку. Може, якихось спецій. А ну нашу цього дракона нашого. Чесничку ще туди.
А грибочки?
Не хочу.
Не хочеш?
Ну, не хочу.
Хорошо.
Я хочу фасолю з овочами, а не то вже білок і білок.
Фасоль з овочами.
Все.
Ну, так. Ну, котику поставимо.
Наші крила. Фасолька вже теж. Не...
Це прям як рагу, да?
Да. Ну, воно так просто краще, воно, щоб не дуже сухе було, щоб потім не давитись.
Клас.